Вперше за три роки війни минулого тижня я пропустив поїздку на фронт по незалежних від нашої команди обставинах. Це є санкції і перешкоди, яку нам намагається зробити влада. Для них війни немає. Вони займаються виборами, вони міряють рейтинги, вони руйнують єдність і продовжують красти, сподіваючись, що ми будемо мовчати. І друга позиція – це те, що перешкоджають роботі фонду. Я уявити собі не міг, що у нас всі правоохоронні органи, які перетворилися в каральні, задають запитання, а як ви визначаєте, яким частинам допомагати? Загальна кількість бригад, корпусів, полків, окремих батальйонів, їх у нас далеко вже перевищило за двісті штук. Ми не будемо зупинятися, і ми не можемо зупинятися. І це в них закінчилася війна, а ми, ми кажемо про єдність. І єдність точно не навколо Зеленського, і не навколо Порошенка, а єдність країни проти Путіна. І єдність країни навколо Збройних сил України.
Сьогодні ми отримуємо EcoFlow. Це для нас дуже корисно, так як в нас і Starlink, і батареї, і постійно, щоб був зв'язок з бортом нашим. Борт Сич, бомбер. У нас жіночий екіпаж. Ми запускаємо наш борт, який летить в радіотиші за Л Б З і допомагає нам уражати техніку.
Ми сьогодні отримуємо багато техніки для наших еф пі вішників. Як бачите, є техніка для радіобезпеки, це цукорки і реби, які нам дуже потрібні для роботи, щоб діставатись до позицій. І також EcoFlow, що критично необхідно, для, тому що ми працюємо вночі, а хтось працює на позиціях по декілька днів. І для заряджання, ну, того ж Старлінка, ребів, баток потрібні екофлошки. Ну, я пілот, оператор крил.
Я дякую всім, хто нам допомагає. Найщиріша подяка – це я дякую воїнам, і хлопцям, і дівчатам, які тут роблять свою бойову роботу. І ми дуже давно не були в Запоріжжі. Ми тут для того, щоб підтримати ті військові підрозділи, бо від них залежить, щоб зламати плани Путіна, захопити Запоріжжя. Мотивуючи, що вони включили це в свою незграбну, дурну і злочинну документ, який вони називають Конституцією. Нічого ви не побачите. Україна є і буде сильною і цільною.